Привіт усім! Сьогодні в нас дуже важлива тема, особливо для тих, хто тільки починає свій шлях у німецькій мові. Ми розглянемо чотири основні дієслова і, що найголовніше, розберемося раз і назавжди з різницею між «sie» та «Sie». Не хвилюйтесь, насправді все набагато простіше, ніж здається.
Гаразд, давайте одразу зануримось у мову, адже найкращий спосіб щось вивчити – це побачити, як воно працює на практиці. Ось дивіться, звичайний діалог. «Привіт, мене звати Штефан, а як тебе звати?» У цих двох коротеньких реченнях уже є все, що нам потрібно для початку.
І почнемо ми, звісно, з найголовнішого – з того, як змінюються дієслова, коли ми говоримо про себе, тобто «ich» – «я», і коли звертаємося до когось на «ти», тобто «du». Це, можна сказати, фундамент, на якому тримається вся граматика. Отже, ось вони, наші перші два дієслова з діалогу. Heißen, тобто зватися, і kommen – походити звідкись. Це ж основа будь-якого знайомства, чи не так? Тому запам'ятовуємо їх одразу. А ось і головний секрет німецьких дієслів. Уявіть собі, що кожне дієслово – це як конструктор. Є основа, яка майже ніколи не змінюється, і є закінчення, яке ми міняємо залежно від того, хто виконує дію. Основа плюс закінчення – все.
Погляньте, коли ми говоримо про себе від першої особи з займенником «ich», до основи дієслова ми майже завжди додаємо закінчення «е». Наприклад, «ich komme» – «я походжу». Просто правда? Рухаємось далі. А що, коли ми звертаємось до когось на «ти»? Використовуємо «du». І тут наше закінчення змінюється на «sest». Du kommst – «ти походиш». Вже бачите логіку?
І третій випадок для однини, коли ми говоримо про нього «er», про неї «sie» або про щось середнього роду «es». Тут ми використовуємо закінчення «t». Наприклад, «er kommt» – він походить. Як бачите, система є. Ну що ж, з одниною наче розібралися. А що як ми хочемо сказати про кількох людей? Давайте подивимося, як це все працює, коли ми говоримо про інших.
Ось чудовий приклад. Їх звати Таня і Томас. Вони походять з Німеччини і живуть у Франкфурті. Зверніть увагу на це слово «sie». Тут воно означає «вони», бо йдеться про двох людей – Таню і Томаса.
І ось це треба запам'ятати раз і назавжди. Займенник «sie», коли він написаний з маленької літери, означає «вони». Крапка. Він стосується двох або більше людей, або навіть предметів. А тепер, увага, чудова новина! Для «sie», тобто вони, правило неймовірно просте. Дієслово завжди, от просто завжди, матиме закінчення «n». Sie kommen, sie wohnen, sie arbeiten. Ніяких винятків. Це ж прекрасно.
Так, а тепер підходимо до найцікавішого, до того моменту, який часто викликає плутанину. Але не сьогодні, зараз ми все розкладемо по поличках. Мова піде про формальне звертання.
Отже, ось воно, головне питання нашого уроку. Sie з маленької літери чи Sie з великої? У чому ж різниця? А все насправді зводиться до поваги та контексту розмови.
Давайте просто подивимось на це порівняння. Зліва у нас «sie» з маленької – це «вони», коли ми говоримо про групу людей. А от справа «Sie» з великої літери – це формальне, ввічливе «ви». І його ми можемо використовувати як до однієї людини, так і до групи, щоб показати повагу.
Ось, дивіться, приклад. Якщо ми звертаємося до групи друзів, до людей, з якими ми на «ти», ми використовуємо займенник «ich». Звідки ви приїхали? Woher kommt ihr? Це неформально, по-дружньому.
А це вже зовсім інша ситуація. Ми звертаємось до пані та пана Гомез, яких ми, можливо, бачимо вперше. Щоб виявити повагу, ми використовуємо «Sie» з великої літери. Woher kommen Sie? Звідки ви приїхали? І зверніть увагу, закінчення дієслова таке ж, як для «вони» – «en». Ну що, інформації було чимало, але не хвилюйтеся, зараз ми все це зведемо в одну просту і дуже зручну табличку-шпаргалку. Ось вона! Погляньте на цю таблицю. Тут все, що ми пройшли. І є ще один приємний бонус. Зверніть увагу, що форми дієслів для «wir», тобто ми, і для «sie», «Sie», тобто вони, ви, абсолютно однакові. Це ж значно полегшує запам'ятовування. Теорія – це, звісно, добре, але без практики нікуди, правда? Тому зараз настає найважливіший етап – закріплення знань. І для цього є простий, але дуже ефективний план. Перше. Ще раз уважно передивіться таблицю. Друге. Спробуйте написати свій власний малесенький діалог, використовуючи різні займенники. І третє, найголовніше, прочитайте його вголос. Це допоможе мозку звикнути до звучання. До речі, цей розбір для вас підготувала швейцарська мовна школа «Mystore Zoki». Ми прагнемо робити вивчення німецької мови максимально зрозумілим і доступним.
І, звісно, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна персональна підтримка чи заняття наживо, можете зв'язатися з нами за номером, який бачите на екрані. І наостанок таке собі маленьке домашнє завдання. Спробуйте відповісти на це запитання, використовуючи те саме ввічливе «Sie», яке ми сьогодні вивчили. Wie heißen Sie und woher kommen Sie? Це буде чудовий перший крок до реальної розмови. Дякую за увагу і до зустрічі!